Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу розповісти вам деякі цікаві новинки. Особові бойові завдання до річниці Арденської операції, яка розпочинається з п'ятнадцятого грудня по двадцять шосте грудня за Києвом. Що нам потрібно зробити? Дуже прості задачки. Хребет Ельзенборн. Потрібно всього лиш знищити десять машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, тільки у випадкових боях, тільки на машинах від четвертого до десятого рівня та двічі на аккаунт. Ви зможете отримати три деколі блискавка три. Бастонь. Нагороди. Три написи. Перший у Бастоні. Потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду у п'ятнадцяти боях. Умови такі ж самі та обмеження такі ж самі. Танк Віт. Ви можете отримати в нагороду елементи емблема вісімнадцять, завдати десять тисяч шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Враховуються тільки бої, в яких ви потрапили до топ десять гравців за кількістю здобутого досвіду. Обмеження тільки випадкові, четвертий, десятий рівень та двічі на аккаунт. Стумон. Три камуфляжі Західний фронт. Завдати десять тисяч одиниць шкоди ворожої, ворожої техніці в будь-якій кількості боїв. Враховуються тільки бої, в яких ви потрапляли в топ десять гравців за кількістю здобутого досвіду. Обмеження такі самі, як і попереднього. Пой. Нагорода. Три ящика коли, три шоколадки, тобто доп-пайки. Завдати двадцять критичних влучань у внутрішні модулі і членів екіпажу впродовж будь-якої кількості боїв. Обмеження такі ж самі. Річка Мас. Нагороди: один автоматичний вогнегасник, одна велика аптечка, один великий ремкомплект. Заробити дві з половиною тисячі чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Обмеження такі ж самі. Нагороди дійсно непого-, непогані за те, що ви можете зробити, але дуже багато деколів, які не потрібні. Краще б замість цих деколей докинули б декілька доп-пайків. Також дуже такі, можна сказати, звичайні стилі, не суперові, але можна отримати їх до себе в ангар, якщо у вас їх ще немає. Також ви могли бачити їх у себе на екранах, що ви зможете отримувати. Якщо ви навіть не хочете їх виконувати, в будь-якому випадку вони виконаються самі по собі. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде відбуватися до сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! Акція Prime Gaming повертається з гідним сиквелом. Що ж ми зможемо тут отримати та побачити? Ми зможемо отримати чотирнадцятиденний прокат СОМУ А С М французького важкого танка восьмого рівня з можливістю придбати його в преміум магазині зі знижкою п'ятнадцять відсотків. чотирнадцятиденний прокат Т С п'ять американської П Т САУ восьмого рівня з можливістю придбати її в преміум магазині зі знижкою п'ятнадцять відсотків. чотирнадцятиденний прокат Т сімдесят сім американського важкого танку восьмого рівня з можливістю придбати також в п'ятнадцятивідсоткові знижки. Також прокат Т дев'яносто два на чотирнадцять днів американський легкий танк восьмого рівня можете придбати зі знижкою п'ятнадцять відсотків. п'ять бойових завдань на ікс п'ять досвіду за перемоги та п'ять ящиків коли. Також тут є ще гідні секвели бойові завдання. Ви можете отримати подвоєний досвід екіпажу, один жетон для завдання гідний сиквел. Наступна нагорода п'ять автоматичних вогнегасників. Розпочинається з тринадцятого грудня і буде закінчена дванадцятого січня. п'ять автоматичних вогнегасників, десять жетонів заробити можете, виграти бій один раз на аккаунт. Гідний секвел, друга нагорода, п'ять великих аптечок, все те ж саме потрібно робити. Гідний секвел, третя нагорода, п'ять великих ремкомплектів. Четверта нагорода, один набір для демонтажу, п'ять комбінованих особистих резервів, плюс триста відсотків до досвіду екіпажу і вільний досвід на одну годину. Що потрібно зробити? Просто виграти бій, заробити шістдесят жетонів за виконання завдань, гідний секвел та подвоєний досвід до екіпажу. Буде у вас. І остання нагорода – це п'ять автоматичних вогнегасників, п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, десять жетонів на ікс п'ять для будь-якої техніки, п'ять комбінованих особистих резервів, триста до досвіду екіпажу і вільний досвід на одну годину, п'ять особистих резервів, сто відсотків до досвіду на одну годину. Потрібно заробити всього дев'яносто жетонів за виконання завдання, гідний секвел та подвоїти досвід екіпажу. Виграти бій, обмеження один раз на аккаунт тільки в боях випадкових та генеральних битвах, тільки на техніці від четвертого до десятого рівня. Також ви зможете побачити зараз у себе на екранах, що ж ви зможете отримати за це і що ж це за техніка, якщо ви ще не знайомі з цією технікою. Як отримати це все, ви можете просто натиснути на позначку «Забирайте цінності» та вас перекине в Prime Game, і там ви зможете придбати його за п'ять дев'яносто дев'ять доларів, або ж можна обійти цей шлях через інших людей, які продають ці Twitch Prime. Я міг би показати ще один свій спосіб, як я це колись робив, але на даний момент я не хочу цього робити, тому що а, зараз мені потрібна ця картка, з якої можна було зробити дещо дуже цікаве. І вам не довелося б ні вкладати, ні, так сказати, Копієчки. Але то все ми не будемо е, розвивати, не будемо розмовляти про це. Не хочу, щоб це було е, неправильно, але якщо знайдеться така людина, обов'язково напиши в коментарі, якщо ти придбаєш собі Twitch Prime, для того, щоб, можливо, ти захочеш поділитися зі мною. До речі, хочу нагадати ще те, що якщо ви хочете користуватись українським модпаком, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал з усіма сповіщеннями на всі відеоролики та інше. Для того, щоб не втратити вихід модпаку і ви змогли його протестити перші, тому що він уже підходить до завершення і скоро буде реалізований. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім тихого та мирного неба.